Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Честь держави.
Честь держави.
З гідністю нести високе звання.
З гідністю нести високе звання.
Поліцейського.
Поліцейського.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Поэтому новая полиция, ее передовой отряд, новая патрульная полиция, сегодня так важна, как авангард реформы, как те, кто должны взять на себя ответственность и показать всем, чтоб поверили. Служить и защищать. Непростые слова.
С знаменательным днем запуска новой патрульной полиции в этом городе. Молодые ребята, которые прошли отбор, прошли обучение, выйдут на улицы, будут в каждом дворе, на каждой улочке.
Кожна ця молода людина, яка щойно присягнула на вірність народу України, буде собою захищати ваш спокій, ваш добробут, ваші сім'ї і ваші родини.
Прошу патрульних стати до строю. Сертифікат на двокімнатну квартиру вручається майору поліції Лозі Олександру Вікторовичу, старшому інспектору черговому Комсомольського відділення поліції Кременчуцького відділу поліції.
Иду. Сейчас иду.